Новий творчий навчальний рік розпочався у трьох мистецьких школах Мукачівської громади. Зокрема, у Мукачівській школі мистецтв імені Степана Мартона, Мукачівській хоровій школі хлопчиків та юнаків та Мукачівській художній школі імені Міхая Мункачі. Мистецтву музики, танцю, співу та малюванню навчатиметься тисяча сто сорок талановитих дітей. До перших класів зараховано сто сімдесят двоє учнів. Найбільшою популярністю серед вступників цьогоріч користується навчання мистецтву гри на фортепіано, вокально-хоровому мистецтву та грі на народних інструментах. Також у пріоритеті образотворче мистецтво та скульптура. У Мукачівському замку Паланок знято частину обмежень для відвідувачів, які діяли з дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, у Мукачівському історичному музеї дозволено заїзд приватного транспорту на верхню парковку та відкриту доступ до двох бастіонів із краєвидом до міста. Водночас для гостей залишається чинною заборона на фото та відеозйомку панорамних видів з бастіонів, вікон та панорамних частин фортеці. Для бібліотек Мукачівської міської територіальної громади за кошти міського бюджету придбано триста шістдесят три книги на суму майже сто тисяч гривень. Першими книги вже надійшли до Мукачівської міської бібліотеки для дітей та юнацького абонементу Центральної бібліотеки імені Олександра Духновича. Днями ж книги надійдуть і в інші структурні підрозділи Центральної бібліотеки та до сільських бібліотек громади. І декілька анонсів творчих подій, які чекають на нас протягом наступних тижнів. З сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня у Мукачеві проходитиме вже традиційний культурно-мистецький захід «Арт-дамба» із розпису бетонних плит вздовж набережної річки Латориці, куратором якого є талановитий мукачівський художник, автор багатьох міських муралів Тиберій Йонаш. Участь у мистецькому розписі міської дамби братимуть тридцять талановитих вихованців творчих закладів міста Мукачева, серед яких учні дитячої художньої школи імені Міхая Мункачі, навчального центру «Платформа дев'ять три чверті» та Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі. Мукачево долучається до двадцять сьомого міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії» у форматі «Вистава вдома». Цьогоріч фестиваль проходить під гаслом «Театр там, де ми», об'єднуючи митців України, США, Німеччини та Кіпру. У четвер, вісімнадцятого вересня, о сімнадцятій годині ми щиро запрошуємо до перегляду на мукачівській сцені драматичного театру соціальної драми «За ґратами душі» від молодіжного театру студії «Трикутник» режисерка-постановниця Вероніка Тищук. І вже у п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, о вісімнадцятій годині Мукачівський драматичний театр покаже виставу «Молочайник». Режисер-постановник Юрій Крилівець. Квитки можна придбати у касі театру.
До Всесвітнього дня туризму у Мукачівському замку для відвідувачів діятимуть вільні години. Тож двадцять шостого вересня з чотирнадцятої до сімнадцятої нуль нуль вхід на території замку Паланок буде відкритий для усіх бажаючих. Містян та туристів запрошуємо скористатися нагодою безкоштовно відвідати одну з головних візитівок нашої країни, що поєднує унікальну архітектуру та багатовікову історію. І на завершення хочу відзначити, що на цьому тижні до Мукачева з гастролями завітають гурт «Калуш» та співачка Домій. У середу, сімнадцятого вересня, на сцені Палацу культури і мистецтв в рамках всеукраїнського туру виступатимуть учасники гурту «Калуш», а дев'ятнадцятого вересня, п'ятниця, свій сольний концерт «Криком з душі» представить співачка Домій. Квитки можна придбати на онлайн-платформі «Карабас» або ж у Палаці культури і мистецтв. Ми чекаємо на вас.